Друзі, всім привіт! Радий знову бачити вас на своєму каналі. З вами Сергій, і у мене чергова розпаковка з Аліекспрес. Замовляв я собі втулки GOLDIX 370. Вирішив все ж таки проапгрейдити свій МТБ велосипед і зібрати карбонові колеса. Так, друзі, <laughs> буду робити такий собі тюнінг, і для того, щоб зібрати ці колеса, мені, звичайно ж, спочатку потрібні добрі втулки. Думав спочатку брати DT Swiss, але щось подивився по ціні, вони якось дуже дорогі, тому розглянув альтернативу GOLDIX 370. Замовляв, як звичайно, на Аліекспрес. Посилка приїхала за 2 тижні десь так. І давайте зараз з вами розпакуємо, подивимось, я все вам покажу, розкажу. Ми, як завжди, зважимо і подивимось все в деталях. Ну що ж, давайте зараз подивимось, швиденько це все розпакуємо. Тут має бути передня і задня втулочки. Вони, як ви бачите, запаковані окремо у такі пакетики. І зараз ми давайте вже з вами по порядку все розпакуємо. Так, дуже багато <laughs> пенопласту цього. Так, оце, мабуть, у нас передня втулка. Так, о, прикольно. Так, і тепер давайте подивимось на задню. Ну, продавець дуже файно все запакував, тому доїхало все без усіляких проблем. Все ціленьке і гарненьке. Так, ось наші втулочки. Давайте зараз будемо їх дивитися. Значить, друзі, замовив ось такі собі втулки GOLDIX 370. Передня втулка бустова, це 15 на 100. Я вже собі придбав вилку RockShox, і там вісь якраз 15 на 100. Тут у нас пряма спицовка, 28 спиць, втулка на промислових підшипниках, кріплення ротора Center Lock. І задня втулка у нас ось така, також на 28 спиць, але під ексцентрик. Є у продавця там різні варіанти, можна під ось брати, можна брати з різними барабанами, під мікросплайн, там під HD. Я взяв стандартний HG барабан, тобто шиманівські касети, стандартні Hyperglide від 8 до там, 11 швидкостей можна ставити.
Так, в принципі, такий прикольний звук. Втулка тут має бути з ретчетом 36 шлиців. Значить, ці втулки GOLDIX – це аналог втулок DT Swiss 370. Але вони на порядок дешевші. Ну, от, я все ж таки вирішив взяти ці, мені знайомий порекомендував використовувати такі втулки, вони непогані. В принципі, ось доволі таки плавно, чудово обертаються, і тут мають бути промислові подшипники. Так, передня втулка у нас 121 грам і задня втулка 229 грам. Тож, в принципі, мають колеса вийти доволі легкі. Якщо ще я замовлю трішки пізніше карбонові абада, я вже, в принципі, собі вибрав, але я чекаю, коли буде акція <laughs> на Аліекспрес, щоб трішки зекономити і взяти з якоюсь знижкою. Тому зараз ось такі втулки. Потім мені приїдуть, коли я замовлю абада, замовлю спиці ще, подивлюсь, треба обрати якісь, підібрати. Чи може вже безпосередньо там у веломагазині, де мені будуть збирати колеса, то може там уже одразу придбаю. А так, втулочки прикольні. Прикол в тому, що у цих втулок, що ви можете, наприклад, у вас є одна втулка, ви хочете перейти на 12 швидкостей. Можна окремо придбати сюди барабан на мікросплайн, просто зняти цей, поставити мікросплайн або HD і все, у вас вже буде інший тип трансмісії. От, це дуже прикольно. Можливо, міняти ковпачки, ставити також, наприклад, під там бустову вісь. Ну, в цьому випадку, мабуть, ні, не вийде, бо тут довжина коротка, 142, треба, якщо там вже бустову задню, то все ж таки треба буде брати іншу втулку. Ну і, звичайно ж, ці колпачки можна окремо купити і переставити вже під ті дропаути. У продавця там ви можете подивитися, обрати той комплект, який вам підійде під ваш велосипед. Ну, в моєму випадку це буде вилка під вісь і позаду буде все ж таки на ексцентрики. Втулки виконані з алюмінієвого сплаву, мають таке чорне анодоване покриття. Також є варіант з кріпленням роторів на 6 болтів, але ті втулки важать трішечки більше. Також ви можете, наприклад, тут стоїть Ratchet на 36 шліців. За додаткову плату ви можете замовити у продавця, щоб він встановив Ratchet на 60. Давайте все ж таки спробуємо розібрати задню втулку і подивитися, що там зсередини. Ну, в принципі, можна руками розібрати. Да, друзі, все дуже легко збирається. Так, ось у нас ковпачок під ексцентрик. Далі ми бачимо, тут стоїть у нас підшипник.
Марку не бачу яку, але так, підшипник. Далі знімаємо барабан. Так, тут з внутрішньої сторони у нас також стоїть підшипник промисловий. Далі у нас іде ось така пружинка. До речі, я от дивився, що Ratchet оцих втулок GOLDIX і втулок DT Swiss відрізняється. У них єдине, що в чому різниця, це у шлицях Ratchet. Ось, бачите, на 36 зубців. Ось такий. Так, один, другий, і тут під ним іде. Так, отут у нас ще така проставочка стоїть. Так. І тут ще така ось біленька прокладка. Ну, от, в принципі, і вся конструкція, друзі. І зсередини також маємо промисловий підшипник. Так, а тут я бачу маркування. Зараз подивлюся. 69021 LLU. Не знаю, буде вам видно. 69021 LLU. Може, комусь це буде корисна інформація. Ну, ось, друзі, в принципі, ось такі втулочки. Я вже після того, як придбаю карбонові колеса, буду збирати новий вілсет, і потім вже, звичайно, <laughs> я вже сподіваюся, що це буде в цьому році. Хотілося б доробити повністю апгрейд МТБ велосипеда і зняти вже другу частину, показати, що в мене вийде з того. Ну що ж, друзі, посилання на ці втулки будуть в описі до цього відео. Дякую, що подивилися цей контент. Ставте вподобайки, напишіть коментарі. Якщо хтось користується от такими втулками, напишіть, будь ласка, ваш відгук. Буду дуже вдячний. Цікаво за досвід тих людей, хто вже користувався. Ну а на цьому в мене все. До скорих зустрічей, до наступних відео. Не забувайте підписуватись і переходити у соціальні мережі. З вами був Сергій і до наступних зустрічей. Всім пока!